У попередньому відео ми з вами повторювали, у яких випадках використовують Present Perfect Continuous для вираження теперішньої дії. Сьогодні ж пригадаємо, коли Present Perfect Continuous вживають для того, щоб виразити минулу дію. Для цього вам потрібно переглянути уривок із серіалу The Gilded Age та зрозуміти, чому одна із героїнь у реченні I've been chopping onions, я різала цибулю, використовує саме Present Perfect Continuous, а не Past Simple чи Present Perfect або ж будь-який інший час, який теж виражає минулу дію. Щоб це зробити, по-перше, потрібно застосувати свої знання щодо використання Present Perfect Continuous, а по-друге, необхідно, опираючись на відеоряд, вловити контекст, у якому вжити це речення. Якщо ви не пам'ятаєте, у яких випадках Present Perfect Continuous використовують для вираження минулої дії, то можете переглянути ось це відео, починаючи з четвертої хвилини одинадцяти секунд. Посилання на нього розміщене внизу в описі до цього відеоролику. Отже, дивимось і намагаємось вникнути в суть того, що відбувається.
Did you think we'd forget about it?
I can't give you what I haven't got.
Find it!
No, <gasps> but I can't.
Get the money. I'll be back to collect it tomorrow.
Is this your second
Right then.
Are you quite well, Missus Bauer?
Why wouldn't I be?
You seem upset.
Oh, I've been chopping onions.
Отож, чому речення I've been chopping onions вжито у Present Perfect Continuous? Ми знаємо, що минула дія у Present Perfect Continuous – це дія, яка почалась у минулому, тривала протягом якогось певного періоду часу і щойно закінчилась. З уривку ми розуміємо, що місіс Бауер винна комусь гроші. І вже настав час їх віддавати, але потрібної суми у неї немає. Власне, тому вона і плаче. Але розповідати про це вона не хоче, тому що причина її боргу
Gambling?
It's mainly cards, street games where anyone can play if they only have a few nickels.
– азартні ігри. Досить ганебно для такої поважної пані. Коли інша служниця заходить у кімнату і бачить місіс Бауер у сльозах, вона її запитує, що сталося. Та, не бажаючи розповідати про справжню причину, каже, що вона різала цибулю, тому й плаче. В цьому контексті дія «різала цибулю» I've been chopping onions відповідає всім характеристикам Present Perfect Continuous, оскільки місіс Бауер, ну принаймні з її слів, ось у цій точці почала різати цибулю, весь цей час її різала і ось тут, тобто щойно, закінчила її різати. Про те, що дія щойно закінчилася, свідчить той факт, що місіс Бауер ще досі нібито плаче від цього процесу.
Ось ще кілька прикладів минулої дії у Present Perfect Continuous. My eyes ache. I've been reading all day. Мене болять очі. Я весь день читала. You are out of breath. Have you been running? Ти задихаєшся. Ти бігав? Paul is very tired. He has been working very hard. Паул дуже втомлений. Він дуже важко працював. Взагалі дія різала цибулю може бути виражена і у past continuous, і у past simple. Приміром, якщо вчора весь день ви різали цибулю, скажімо, для закрутки, то це буде past continuous. Або якщо вам хтось зателефонував, коли ви різали цибулю, то це теж буде past continuous. Якщо ж ви розповідаєте про те, що ви вчора робили, і однією з ваших дій було різання цибулі, то це вже буде past simple. Який час використовувати, залежить від контексту, тому так важливо його розуміти і враховувати. На сьогодні це все. Детальніше про Present Perfect Continuous можна дізнатись у відео, посилання на які розміщені внизу в описі до цього відеоролику.